Усім добра. Хочу відповісти на деякі коментарі по поводу косарочки. Косарку придумав не я. Косарку я просто удосконалив. Єдиний її мінус — це силовий агрегат. Оцей двохтактний мотор, це дружба. А так в цілому супер. Що я удосконалив? Люди, коли роблять ці косарки, ставлять тут просто двойний шків під клиновидний ремень. І тут по шківку. І один ремень ставлять отак, а другий скручують, щоб поміняти направлення оцієї тарілки. В чому мінус? Коли скручуєш ремень, <clears throat> він згорає. Я це зразу понімав і робив так. Робив я це на ремнях ГРМ. <clears throat> По-перше, ну тут можна і клиновидний поставити. А отут ремень ГРМ, він не дасть прокрутитися тарілці. Тобто тут не треба натяжку таку робити, щоб аж подшипники вилазили. Далі, це все робилося з металолома. Єдине, що ставилося, це заводські з косарки тарілки. Всього лиш на все. Тут стоїть шківок з помпи десятка, шківок помпи десятка, шківок помпи теж десятка, десятка. Пішла передача сюди і пішла передача сюди. Все, ремінці не натягнуті так, щоб звеніли. Все нормально. Цей ремінь взагалі тут кілька зубів немає, і ходять, і ходять ці ремні. А направлення я поміняв оцим блочком. Ось. Тут шестерні стоять з Юпітера, абсолютно одинакові шестерні. <clears throat> Ці шківки мають йти паралельно, рівно, чітко, щоб ремінь не стягувало ні вверх, ні вниз. Цей ролик вам не буде держати, щоб він не злазив. Тут так само паралельність должна бути, висота, оце все соблюдено, і воно нічого нікуди не дівається. Вони собі крутяться, і ремішок стоїть, ну, майже по центру. Все, ось такі нюанси, далі буде.